Сім'ї сорочка була основою традиційного вбрання. Без неї не обходились ні в будень, ні у свято. Сорочка, усі отвори її, розріз пазухи, рукави чи комір оздоблювали вишивкою. Вона повинна була захищати від нещасть. Магічні знаки традиційного орнаменту наче б відганяли від людини злі сили, перешкоджали їх проникненню до тіла. Сорочка моєї прапрабабусі Міськевич Ганни тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року народження вишита червоними і чорними нитками на домотканому полотні, які мали перевагу орнаменту рослинного характеру під назвою рожа. Ця реліквія передавалась від покоління до покоління, від прапрабабусі Ганни до її праправнучки Анни. А зараз ця, ця реліквія дуже важлива у нашій сім'ї. Прапрабабуся Ганна казала, що сорочка має чарівну силу, чи не тому вона й досі бажана у нашому одязі.